Ми з вами будемо подорожувати е, в київське торгівельне підприємство нашої компанії. Ось до цього чудового керівника Олександра. Він працює у нас керівником торгівельної точки в селі Бузова на Житомирській трасі, тридцять шостий кілометр, Міні-Агро Київ Захід. На минулому тижні ми були з вами в Міні-Агро Київ Південь, були на Одеській трасі у Олександра, до речі, теж. І сьогодні ми, е, Саш, до тебе. Привіт.
Да, доброго дня.
Розкажи, чим ви торгуєте зараз, що у вас в наявності, наприклад, по двадцять четвертих тракторах, які у нас.
По, по двадцять четвертих тракторах у нас в даний час є і повноприводні, і задньоприводні. От. Є одноциліндрові, є трьохциліндрові. Отакий от Шифен двісті сороковий в новому дизайні. От, самий дешевий, самий виносливий трактор з трьохточною навіскою, з валом відбору потужності. От.
Скільки зараз коштує такий трактор?
Е, іменно, е, оця моделька коштує три тисячі п'ятсот п'ятдесят доларів. От, є в старому дизайні акційні, їх, вони вже в обмеженій кількості. От, той коштує там три тисячі доларів. Е, техніка там двадцять перший, двадцять другого року.
Ну, це...
От.
Ну...
Є, можу ще запропонувати по, е, двадцять четвірочкам отакий от DONGFENG двісті сорок четвертий люксовий на широкій резині. От, в даному тракторі підсилений передній міст, тут з тридцять п'ятки стоїть. От, колія даного трактора метр двадцять чотири по центрах. От, також, е, в цьому тракторі однодискове зчеплення, вал відбору потужності двох на дві швидкості, п'ятсот сорок і сімсот тридцять. От так от він виглядає.
Угу.
Можу ще запропонувати, в наявності є ловоли двісті сорок четверті на широкій резині, на вузькій, з двохдисковим зчепленням, з однодисковим зчепленням, є з реверсом, без реверса. Тобто ця от моделька ловола з реверсом. Такий трактор коштує сім тисяч триста доларів.
Угу.
От, ця модель без реверса. Ну, тож, теж із
А акційні... Саш, вибач, а акційні в нас ловоли є, чи акційні вже закінчились ловоли?
Ловол.
Що зв'язочок обірвався?
Да, то просто телефонували. Алло, алло.
А.
Чутно, не чутно?
Чутно, але камера виключена.
Саме головне, тракторів не бачимо, Саш.
А тепер видно?
І тепер не видно.
А що ж тепер робити?
А ну від'єднайся і ще раз по посиланню зайди. Давай попробуємо ще разок.
Щас. Щас.
Друзі, е, зараз під'єднається Олександр. Е, щось у нас технічно пішло не так. Ну, зараз виправимось. Так. О. О. І, і знову добрий день.
Да, добре. Е, є акційний тракторець, отакого от LOVOL теж двісті сорок четвертий на вузькій резині.
Угу.
От, акційна ціна там, якщо, е, м, якщо точно, там вроді би шість тисяч чотириста доларів коштує такий трактор.
Це двадцять третього року, да? Угу.
От.
Угу.
Є, е, є LOVOL ще такого плану тільки з дашком і задніми противагами. От. Ну, в даний час його на цій торгівельній площадці немає. От, такий буде там коштувати, е, шість тисяч шістсот доларів. Із задніми противагами, з дашком. Е, Шифенг двісті сорок.
Саш, в-, вибач, я тебе зупиню. Для глядачів, я, хто тільки під'єднався, хочу наголосити, що, е, компанія «Міні-Агро» – це мережева компанія, і у нас по Україні п'ятнадцять ось таких, е, торгівельних точок, і шоуруми, і майданчики, і ми імпортер, е, міні-агротехніки в Україну, тому якщо якогось трактора нема саме в одній торгів-, торгівельній точці, ми вам привеземо з будь-якої за день, за два, взагалі це не питання. Е, у нас, е, єдиний склад по Україні, і для нас перекидати трактор – це не питання. Вибач, Саш. Е...
Да. <laughs> Е, так, можу ще вам запропонувати по двадцять четвіркам самий дешевий трьохциліндровий, вже буде задньопривідний, отакий от Сінтай. На двадцять чотири кінських сили, на двадцятих колесах, з коробкою передач три плюс один, із блокуванням диференціалу.
Угу.
От, роздвижна колія в даному тракторі. От, можна підрегулювати під любе міжряддя.
Угу.
От, такий трактор коштує чотири тисячі п'ятсот доларів.
Ну, це міні, міні-трактор, міні-трактор, це ж не мототрактор, я так розумію.
Ні, це, це, ні, ні, це, це, це не, це, це не мототрактор, я кажу, повторю, що це трьохциліндровий трактор.
У нього ззаді повноцінна трьохточка. Угу.
От.
Ну, і за...
Повноцінна навіска, повноцінний вал відбору потужності. От, повністю все повноцінне.
Добре.
Це, ну, взагалі не мототрактор. І не можна путати те, що от, там кажуть, Шифенг – це мототрактор. Шифенг – це теж вже, як би сказати, не мототрактор. От, це повноцінний трактор, в ньому е, повноцінна трьохточна навіска, от, повноцінний вал відбору потужності. От.
Угу. Супер.
Такого плану. <coughs> Самий дешевий трьохциліндровий уже повнопривідний трактор. Це може бути або такого плану от Булат двісті сорок четвертий. От, даний трактор коштує п'ять тисяч триста доларів, а самий над-, найдешевший це буде Сінтай двісті сорок четвертий, от, із переднім, правда, яблучним мостом, но цей трактор на двадцять чотири кінських сили, і він коштує всього-навсього чотири тисячі вісімсот доларів. Ну, тобто сам, самий дешевий вже трьохциліндровий повнопривідний.
Зрозуміло.
От, в ньому теж двадцята резина стоїть, коробка передач три плюс один, блокування заднього диференціалу.
Угу.
От є <clears throat> такі от трактори в наявності. Також можу запропонувати от, е, Соліси двадцять шостий, двадцять шостий екстра. Вони відрізняються тим, що у звичайного Соліса, е, по центрах передньої колії він дев'яносто вісім сантиметрів, а екстра по центрах уже метр двадцять. От хто за бажанням хоче на метр двадцять колію, кому і вузька колія підходить, тобто є в наявності на будь-який вибір.
А, а питання на вузький трактор є ж е, у нас розширювачі колії, які роблять е, таку ж саму колію?
Ні, е, ну, розширювачі колі-, розширювачі колії теж є, но, е, в принципі, ті самі от міжряддя, там картоплесаджалки є з двох видів, є з міжряддям п'ятдесят п'ятдесят п'ять і так само з міжряддям шістдесят два шістдесят сім. Тобто можемо підібрати під любу модель, любе навісне.
Угу.
От фрези є індійського виробника.
Угу. Це така, як ми розігрували в минулому кварталі.
Да, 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 таку фрезу розігрували. І саме цікаве те, що в даній фрезі вже не цепний привід іде, а шестерні.
Угу.
От, бо в Бомета там іде цеп, от, він розтягується, а тут уже шестерні, ну, дуже гарно.
Угу.
Вона працює дуже хорошо.
Є такий от Булат ще на п'ятдесят коників, от, Сінтай на сорок п'ять коників.
Добре.
То е, на цих уже тракторах двадцять вісім колеса стоять здорові такі от, чотирьохциліндрові двигуни.
Угу. А ціна?
Е, ціна була там вісім, вісім тисяч двісті чи вісім чотириста, точно не пам'ятаю.
Угу.
От. А Сінтай там сім з чимось, теж точно не пам'ятаю, треба прайс дивитися. А такий шифенг на двадцять чотири кінських сили із примусовою гідравликою, двома гідроциліндрами,
Угу.
коштує шість тисяч п'ятсот доларів. Ну, повторюю, що
Супер. Щось опять. Ми тут, ми тут, Саш.
да-да. Е, теж вже йде примусова навіска, стоять гідроциліндри.
Угу.
От. Що в Булата, що в Сінтая.
Ну, супер, це винахід компанії Міні-Агро. Це під нашу заявку особисто заводи почали ставити гідроциліндри на примусове опускання навіски. Зараз вже і конкурентні бренди в цю сторону дивляться і майже вже скоро теж почнуть отримувати такі трактори. Але це відпрацювання побажань наших клієнтів. Вони за нами пару років ходили, казали, от якби, да. З заводами було важко це все продавлювати, але продавили, і зараз вже такі трактори в наявності, і люди мають можливість купувати і купують. Саша, таке питання. Приїхати протестувати краще, ніж замовити по телефону і просто що привезуть, то привезуть.
Ні, ну це, це, е, це набагато краще, тобто, що можна приїхати, покататися, використовують і кричать, що це все конфіскат, і продають по дуже смішних цінах, там по тисячу сімсот, по тисячу п'ятсот доларів.
Угу.
Кажуть, і предоплати не беруть. Ну по дорозі в них тоді чогось ламається машина, і вони кажуть, дайте трохи нам гроші на ремонт машини. І люди залишаються без грошей, без трактора. От. Краще приїхати, попробувати, подивитися, от, чим замовляти, хто зна де і хто зна в кого.
Порівняти.
Для порівняння, ну, взагалі широкий вибір. Е, можна на будь-який трактор порівняти з чимось.
Зрозуміло. Ну, я так розумію.
Також,
Да-да-да, кажи.
да, також у нас <clears throat> широкий вибір техніки на, з кабінами на п'ятдесят кінських сил. От SOLIS такий. Е, вони йдуть в двох комплектаціях, є з реверсом і є без реверса. От, е, но, е, той, що з реверсом, він йде із передніми крилами, но без задніх противаг. От, а такий же самий є, тільки без реверса, і буде вже йти із задніми противагами, но без передніх крил. Також є на сімдесят п'ять кінських сил. От. Також є на сто п'ять кінських сил. На сто п'ять кінських сил зараз самі дешеві ціни в цьому, е, діапазоні, бо даний трактор там коштує тридцять одна п'ятсот доларів. От.
Є така ціна, так.
Це китайський виробник, ну, начина-, е, вони починаються там від, е, тридцяти шести — тридцяти восьми тисяч доларів. Також, може, ще когось цікавлять трактори Б У з Японії, теж є в наявності. От. Різні на сімнадцять, на двадцять, на двадцять п'ять, на двадцять сім кінських сил.
Угу.
Тобто то теж можна приїжджати на тест-драйви, замовляти. От, ціни всі різні, там починає від, е, п'яти тисяч шістсот доларів і уверх.
Добре, Саша, питання. Підкажи, в наявності двісті сорок четвертій акційні шифенги є ремінні або трьохциліндрові? В Бузовій саме.
Е, да, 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 є, значить, іменно, зараз я вам покажу акційний трактор.
Це люди питають, з чата пишуть, я просто ретранслюю.
Ага, я зрозумів.
До речі, питають і про двісті сорок четвертий джі два Донфенги.
Е, джі два, на, джі два, на жаль, закінчилися, нема в наявності вже.
Ну, ну, Бузовій точно, а по мережі треба дивитися.
Оце ось двісті... Ні, по мережі теж, по мережі теж немає.
Телефонуйте. А, а, все, да?
Е, так, оце ось двісті сороковий, це той, що коштує три тисячі доларів. От, він іде з блокуванням диференціалу. І є ще акційна отака от теж сі ел.
Угу. Це це Елька двісті сорок четвертий, да?
Да, да. Це двісті сорок четверта сі ел в такому от стані. От, вона коштує п'ять тисяч сімсот доларів. І ще ось пригнали теж акційний трактор Шифен триста п'ятдесят четвертий.
Супер.
Такий коштує чотири тисячі триста доларів.
Угу. Ну, це тридцять п'ятка вже.
Поняв. Саш, е, дуже вдячний тобі за таку чудову екскурсію. Я думаю, ми ще будемо спілкуватися неодноразово. Ми сьогодні про кабінники не поспілкувалися, про тридцять п'ятки, про сороковки. Тому, друзі, лайк, лайк, підписочка.
Я вам скажу, що спілкуватися може дуже довго. Є про що розповідати, техніки багато. От ми знаходимося за локацією траса Київ-Житомир, тридцять шостий кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, два. Це наша торгівельна площадка.
Слідкуйте за відео на нашому каналі або на каналах, які є на Ютубі. У нас у кожного торгівельного підприємства є е, свій канал. Наші керівники їх ведуть, тому підписуйтесь, слідкуйте, телефонуйте, заїжджайте, тестуйте, купуйте. Компанія «Міні-Агро» поруч, і ми працюємо для вас, друзі. Саша, дякую.
Да, всього доброго.
Всього доброго, пока.
Да, до побачення.